Шлюб — це не про комфорт. Ми зовсім це не про комфорт. І в нас є спокуса, коли ми думаємо про шлюб і про стосунки, відділити їх від Бога. Та? Наче ми з тобою можемо домовитися, як нам жити разом. Я думаю, що шлюб насправді це відображення великої Божої містерії, та? Божої історії. Тому що саме Бог уклав такі стосунки. І тому, якщо я розумію ціль шлюбу, то я не буду захищати власний комфорт і власний вибір, і власні преференції. Ну, умовно кажучи, наскільки я люблю цю жінку, готова я перефарбувати для неї стіни? Та? Ми хотіли би завжди, щоб нас любили більше, ніж любимо ми. Та? Але шлюб – це якраз про заповітню любов, коли ми кажемо, що любов – це дієслово. Та? Любов – це не почуття, це дієслово. Тому я люблю цю жінку, як Христос любить церкву, жертовно. Жертовно обираючи її благо над своїм комфортом. Та? Тому такі питання потрібно задавати до вступу в шлюб, та? Розуміючи, що таке любов, до чого мене Бог кличе в цих стосунках.